Спочатку передала трошки сушки, і хлопці не схвалили, кажуть, багато мороки. Потім хлопці розпробували, що сушка дуже добре, просто так їсти.
Волинська волонтерка Валентина Мазурик допомагає військовим, робить сушню з яблук і груш. Для цієї роботи купила спеціальну сушарку.
Яблука падані, треба їх розрізати, це все повирізати, подрібнюю на дрібніше і на 6 оцих кругів розложую. Щоб вони швидко висохли, то треба час від часу помішувати.
Яблука і груші волонтерці привозить капелан із Забороля. Віталій Антонюк завіз майже 200 кілограмів сирої продукції, а натомість забрав у Валентини сушню для воїнів із 14-ї бригади.
Четвертий раз я забираю. От, і передаю, відповідно, туди ж, на фронт нашим хлопцям. Ну, яблучка звичайні, які там є, і кисліші, і солодші, і груші. Те, що в мене там є, воно не все тримається на дереві, впадає, я йду, збираю, щоб воно не пропадало, і відповідно завожу сюди.
Валентина Мазурик у 2008-му втратила зір, згодом і слух. Але, каже, сидіти без роботи не може. Крім сушіння яблук і груш, в'яже рукавиці для військових.
Оце 3 коробки, цього разу 40 пар даю вам. Ну, але то не останнє.
Так, хлопці чекають. Це якби кожен так робив, який має можливості. А ви просто десь собі відмовляєте, а допомагаєте хлопцям.
Не всі можуть в'язати, не всі можуть там сушити, але якщо добре подумати, кожен може щось зробити.
Цього разу забирала гостинці для військових від Валентини волонтерка Ольга Балицька. Рукавиці передадуть воїнам, які служать у Донецькій області.
Тепло домашнє, і людяність, і оце, що вболівають краяни, і що не забувають, і що підтримуємо ми в тилу, це для них саме, саме важливо.
Воїнам я б побажала б удачі. Дякую за те, що вони там, що нас захищають.
За понад 8 років війни волонтерка Валентина Мазурик передала українським захисникам 2750 пар рукавиць. Каже, якщо у волинян є зайві нитки, просить приносити їй. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.